Якщо людина помирає в ґуні добра, вона досягає чистих вищих планет великих мудреців. Людина в ґуні добра досягає таких вищих планетних систем, як Брахмалока чи Джаналока, і там насолоджується райським щастям. Важливим у цьому вірші є слово «амалан». Воно означає «вільний від ґун пристрасті і невігластва». Матеріальний світ сповнений нечистот, але ґуна добра є найчистішою формою існування в ньому. Існують різні планети, призначені для різних видів живих істот. І ті з них, хто померли в ґуні добра, підіймаються на планети, де живуть великі мудреці і великі віддані.